Нічого, малий заснув. Щось проснеться, одіно, вийдемо на двір, погуляємо, сонечко гарно. Звісно, по цьому. Всім привіт! Мене звати Соня і я народила шість місяців тому. Про це відео чекайте згодом. А сьогодні ми з вами поговоримо про те, з якими ж проблемами я зіткнулася під час вагітності та після пологів. Тож, поїхали! Е, найперше, що почало відбуватися, це стриї, ну, розтяжки. У мене були ще в підлітковому віці на бедрах білі, тоненькі, взагалі мене не тригерили. Аж тут раптом, може, на місяці п'ятому-шостому на грудях. Сині, величезні, широкі такі розтяжки, прям такі. <laughs> Коротше кажучи, ніякі масла, ніякі крема, олії, нічого не допомагає, якщо в тебе не вистачає колагену, тобто еластичності шкіри. І ось шостий, сьомий, восьмий місяць, стриї по всьому тілу. Це повністю живіт в таких величезних синіх стриях, це ноги до самих ікор, і це всі помічають, всі мені про це кажуть. Алло, народ, я не сліпа, я це бачу сама. В гінекології мені постійно про це говорили, подивись, ой, яка в тебе нееластична шкіра, це ж, це ж треба так. Ну і добре, я все бачу, я все розумію, і я сподіваюся, що колись зможу це змінити. Зроблю е, шліфування шкіри. Мене це тригерить, але не сильно. Я відчуваю, як в мене впав зір. Ну, я е, недаремно одягла окуляри, щоб на цьому наголосити, але відео я могла записати і так, це просто для картинки, для себе. Дуже затишний світер, кофтинка. Дуже затишна кофтинка. Мені її подарував Макс, коли я була вагітна, на День закоханих, тут сердечко. І мені вона страшенно тоді не сподобалася. Взагалі, я навіть плакала, що, ну, типу, це не мій стиль, ну, тоді як вагітна, можливо, це гормони, тоді, а зараз так одягнула, така, ой, така затишна кофтинка. <laughs> Помітила, як в мене почав падати зір. Зір, який у мене зіпсувався ще у шостому класі. Ну, я тяжко перенесла ангіну, і в мене зір знизився до певного, ну, до певної поділки, так би мовити. І відтоді він, в принципі, не змінювався, і от під час вагітності, а точніше після пологів, я розумію, що прям зір дуже-дуже погіршився, і вже ці окуляри мені не підходять, далеко від себе в цих окулярах я також уже бачу розмито. Коротше, я сліпа. Я драматизую, я ще трішки бачу. Ці окуляри я купила в дві тисячі двадцять першому році, і зараз вони мені не підходять. І якось так. Але з цим також можна буде миритися, боротися, корекція зору.
Прийняла цей факт. Напишіть у коментарях, до речі, хто також у моїй двіжухі розмитого світу. Два місяці до пологів. Невимовно починає боліти хворий зуб. Рентгени, які заборонені, е, добре, не рекомендовані вагітним, анестезія, яка не рекомендована вагітним, і
A la fábrica el camión los tacos. Tú me dabas mil tacos y me caía al suelo. Yo ya cogía los tacos, los arrastraba.
я без своєї посмішки. Привіт! Коротше, ще такі наслідки. Звичайно, кальцію в організмі стає менше, дитина його забирає на себе, тим, тим паче це були вже останні місяці вагітності, і поки зубик. Ну, це також все виправляється, імплант ставиться, поки на Г В. Думаю, коли буде зручно вже залишати там малого на більше часу і не потрібно буде мамине молочко, то цю ситуацію можна виправити. А поки така легенька посмішка, не гикаємо. Наступний пункт, він найбільше мене тригерить, це вага. Ще до вагітності я набрала близько восьми кілограмів. Можливо, я розумію, через що це, але ну, в мене ніколи не було в підлітковому віці там тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років, шістнадцять, це максимум п'ятдесят сім кілограмів. Далі, звичайно, я подорослішала, вже сформувалася як дівчина, як, ну, як жінка. Е, моя вага не перевищувала шістдесяти трьох кілограмів, близько того. Набираю ну, майже там вісім кілограмів до своєї звичайної ваги. Вже мені не так сильно подобалось своє тіло, але я ніколи не знала, що таке животик, у мене завжди він був плоский. Мені подобалася моя фігура, абсолютно нормальна, гарна фігура. Я не була ні товстою, ні худою занадто, от просто гарна фігурка. Тут вагітність, плюс, ну, все так іде по місяцях добре, я набираю потрішки, і тут останні місяці бамц, і взагалі загальна вага я народжувати пішла плюс двадцять кілограмів. Так, я залишаю дев'ять кілограмів в пологовому будинку, три тисячі шістсот п'ятдесят з них я привожу додому, і воно спить зі мною поруч, але е, тут зі мною трапляється ще одна неприємна е, така подія, про неї також буде окреме відео. Хоч я й скинула відразу ці дев'ять кілограмів, е, три з них до мене повернулися і вага стала на одному місці. Так що я себе зараз вважаю такою великою, не хочеться себе ображати, ну коротше, зараз мені не подобається моя вага і все. Також це можна скоригувати, і я хочу почати активно над цим працювати.
Кажуть, що на Г В це важко зробити, але я впевнена, що я зможу зруйнувати ці стереотипи. Напишіть в коментарях, скільки ви набрали під час вагітності. Лізе куча волосся. Ну, звичайно, про це всі завжди кажуть. Під час вагітності волосся наче стає краще, менше випадає. Але потім, коли ти народжуєш, звичайно, те волосся, яке не випадало під час дев'яти місяців вагітності, має кудись дітися. І волосся, звичайно, воно починає лізти. Але це також все поправимо. От я зараз п'ю вітамінчики і сподіваюся, все буде добре. Боже, народ, наступне нігті, це прямо трендець. Ну просто тут не можна підібрати слів. Моїм рукам капець, і це вони вже е, відросли. Я вам ставлю фото, як було. Ну просто мені навіть, ну я не, я зараз не дивлюсь на свої руки, от просто не дивлюсь, ну не можу. Вони постраждали найбільше, вони просто штовхують покриття, вони відслоюються, червоніють, відстають від шкіри зсередини, туди попадає волога і ніготь починає відмирати. Вже більше, ну, десь близько двох місяців без покриття, і все рівно це продовжує відбуватися. Я п'ю вітаміни і сподіваюся, що це я також все пройду, подолаю, і в мене будуть здорові, гарні нігтики. І саме трешове, що зі мною відбулося після пологів, це операція. Операція по видаленню жовчного міхура. Про це буде окреме відео, не хочеться багато розповідати, але це саме-саме трешове, що зі мною відбулося. І я вам скажу, такої болі при нападах коліків, при цьому гострому холециститі в мене не було ніколи. Мені хотілося лізти на стінку, було дуже боляче. Я спойлер, я лікарю писала, коли їхала в лікарню з цим приступом, що виріжте мені його сьогодні і прямо зараз. Я не можу. Коротше, якось так. До речі, в мене ще тоді була сесія, я була під капельницями, але все рівно відпрашувалась, а іноді просто втікала, щоб здати екзамени. Але це вже інша історія. <laughs> Чекайте, це буде одне з наступних відео. Але попри все, я неймовірно щаслива обіймати і цілувати свого синочка. Я не шкодую е, ні в якому разі про жодну з цих причин. Їх всіх можна виправити. І взагалі я розуміла, що йду на жертви, жертви своїм здоров'ям. Е, я бачила багато відео, що дівчата кажуть, що не хочуть ризикувати своїм здоров'ям, а іноді й життям. І я своїм здоров'ям, а іноді й життям. І я е, поважаю їхню думку, їхній вибір, але я неймовірно щаслива, що я пішла на ці жертви. Щиро дякую вам за перегляд, залишайте ваш лайк, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Па-па!
Знаєте, колись я виділю час на те, щоб формувати якусь композицію навколо себе, знімати відео на гарному фоні. А поки що я просто знім... сідаю і знімаю відео там, де мені зручно, тому що ось поки малий спить, я взяла і записала це відео, а на те, щоб вистроїти ще якось кадр і композицію, ще потрібен час. Тому, коли я YouTube краще внесу в своє життя, я сподіваюся, що кадри будуть більш естетично приємніші. Це вже точно все. Па-па!